Тема сьогоднішнього нашого уроку – комфортний освітній простір, правила безпечної поведінки в школі, раціональна організація навчання та відпочинку. Мета уроку – ознайомитися із правилами безпеки в школі, раціональною організацією навчання та відпочинку, ознайомитися із сприятливими годинами для різних видів діяльності. Основне завдання освітнього середовища нової української школи – це створити спільноту, що навчається, атмосферу безпеки в школі, поваги та взаємодії, де вчитель піклується про учня та допомагає йому розвиватися. Створення освітнього простору допоможе учням пристосуватися до шкільного життя. Те, що оточує дитину в класі, має великий вплив на подальший успіх у навчанні, повноцінний особистісний розвиток та засвоєння предметних чи життєвих навичок. Облаштування навчального простору обов'язково має відповідати віковим особливостям школярів. Школа – це не тільки приміщення, а й велика країна знань. Знання потрібні всім, зокрема знання про особисту безпеку. Але, на жаль, школярі не завжди дотримуються правил безпечної поведінки в школі. Задля збереження життя і здоров'я в школі учням необхідно знати і дотримуватись правила безпечної поведінки. Ось деякі з них. Зверни увагу: правила поведінки на уроках. Перше. Учні зобов'язані приходити до школи за 10-15 хвилин до початку уроків. Друге. Одяг учнів має бути чистим і охайним та відповідати вимогам, зазначених в статуті школи. Третє. Запізнюватись на уроки без поважних причин не можна. Четверте. Під час уроку не можна галасувати, без дозволу підводитись, відвертати увагу інших учнів від уроку. П'яте. Урок закінчується тоді, коли вчитель оголосив про це. Тільки після цього учні можуть йти на перерву. Шосте. Учні зобов'язані знати і дотримуватись правил безпеки під час уроків і після них. Сьоме. Під час уроків не можна користуватись мобільним телефоном без дозволу вчителя. Ось такі правила. Але ось продзвенить шкільний дзвінок на перерву, і галаслива дітлашня вмить заповнить коридори школи. Як не потрапити у скрутне, незручне або смішне становище, не проморгати небезпеку?
На малюнках зображено, як діти ігнорують правила безпеки на перерві. Хіба можна сидіти на підвіконні, чи гасати коридором, чи бігати сходинками? А можна ненароком і під двері потрапити і одержати гулю на лобі через удар дверми. Щоб цього не було, варто звернути увагу на правила поведінки під час перерви. Перше. Підготуй шкільне приладдя до наступного уроку. Друге. На перервах поводься чемно. Третє. Не ображай однокласників і не сварися з ними. Четверте. Коридорами школи ходи спокійним кроком, не бігай. П'яте. Не сиди на підвіконнику. Шосте. Не теревень в їдальні під час обіду. Дивитися можна. Ось такі правила поведінки учнів під час перерви. Воно б то добре було б, якби спокійненько пішли додому, прогулялись під час походу додому, але пандемія COVID-19 внесла свої корективи і збільшила час перебування школярів серед моніторами в зв'язку із зростанням тривалості онлайн-навчання. Тому особливо актуальним є організація робочого місця вдома. Робоче місце учня повинно бути правильно організоване і адекватно освітлене, рівномірно освітлене як кімната, так і парта. Настільна лампа розташована зліва від очей до зошита та чи підручника 35-40 см. Робочий стіл має стояти так, щоб світло падало зліва та спереду для правшів, а праворуч для лівшів. Стіл напроти вікна навіть у маленьких кімнатах – це не найкраще розміщення, тому що сонячні промені будуть відбиватися від стільниці і очі швидко втомлюватимуться. Крім того, краєвид з вікна може відволікати вас від виконання домашнього завдання. Висота стола та стільця має відповідати зростові дитини. Монітор повинен знаходитись на віддалі 50-70 см від очей, залежно від його діагоналі. Освітленість екрану має бути такою ж, як і освітленість приміщення, а контрастність зображення максимальною. Категорично недопустимо працювати в темряві або в сутінках. Безперервно за монітором учень молодшої школи може бути 15-20 хвилин, середній 25-30, а старший 40 хвилин. Ще хочу звернути вашу увагу, як правильно сидіти за столом. Ось, глибока посадка має бути, займатись має всю поверхню сидіння, де десь якось з краєчку, обидві руки скласти паралельно, спинка постійно контактує зі спинкою стільця, кут у колінному та кульшовому суглобах 90 градусів, і ступні ніг мають рівно стояти на підлозі.
Корисно також гімнастика для очей. Її можна робити і під час виконання домашніх завдань. Зверни увагу! Гімнастика для очей – це спеціальні вправи для збереження гостроти зору. Комплекс вправ гімнастики для очей знімає втому, добре тренує очний м'яз, поліпшуючи якість зору, зупиняє прогресування короткозорості. Ось декілька вправ. Дуже легкі ці вправи, але їх варто робити. Рухаємо очима за годинниковою стрілкою 5 разів, а потім проти годинникової стрілки стільки ж. Голова при цьому залишається нерухомою. Інша вправа ще є. Великі очі називається. Сидимо прямо, міцно заплющуємо очі на 5 секунд, потім широко відкриваємо. Повторюємо 8-10 разів. Заплющуємо очі, відкриваємо, заплющуємо, відкриваємо. Така вправа зміцнює м'яз повік, сприяє розслабленню м'язів ока, покращує кровопостачання. А ще можна виконати наступну вправу для поліпшення акомодації. Це здатності чітко бачити предмети, що перебувають на різній відстані від очей. Ця вправа не тільки покращує зір, тренує м'язи очей, а й сприяє розвитку фантазії та уяви. Уявна картина вона називається. Це дуже корисно під час роботи за комп'ютером. Ось що це за вправа. На аркуші паперу намалюємо картину. Піщаний берег, море, скелі отдалік, на хвилях погойдується вітрильник. Не забудь про пташок в небі, камінчики на березі і хвилі, хвилі й хвилі. Повісь картину на стіну і вдивляйся в неї, роздивляйся деталі, уявляючи щось своє, фантазуй. Вправу виконуй 5-7 хвилин. А ще можна уявити себе метеликом і спробувати виконувати рухи метелика. Ось так. Руки сплести на потилиці в замок, спина рівна, лікті максимально розгорнуті назад. На раз лікті під підборіддям звести разом. На два розвернути вихідне положення. Так повторити 7 разів. Перевага цих вправ в тому, що на них треба небагато часу, лише 9 хвилин на день, тричі по 3 хвилини. І ти будеш застрахований від перспективи вдягнути окуляри в молодому віці. А ще для очей можна використати гідромасаж двічі в день, вранці і ввечері, ополіскуючи очі. Вранці спочатку теплою, потім холодною водою. Перед сном все в зворотному порядку. Промиваємо спочатку холодною, а потім теплою водою.
Навчання в школі, виконання домашніх завдань – це серйозна розумова праця. Відомо, що найбільше енергії спалюють скелетні м'язи, печінка та мозок. На мозок припадає 20% енергії, хоча його маса лише 2% маси тіла. Але слід розуміти, що так багато енергії необхідно мозку для підтримання його постійної роботи. Мозок працює весь час. Отже, п'ятикласники працюють не менше дорослих. Але коли багато працювати, появляється втома. Втома. Що це таке втома? Це тимчасове зниження працездатності організму або органу внаслідок інтенсивної або тривалої роботи. Розрізняють фізичну і розумову втому та перевтому. У цьому випадку взагалі ніякої особливої проблеми немає. Втома лікується, як ви гадаєте, чим? Відпочинком. Важливо помітити моменти втоми і давати собі добрий перепочинок, змінювати діяльність. Намагайтесь раціонально розподіляти час роботи та відпочинку. Розподіляйте завдання за важливістю та терміновістю виконання. У разі великої завантаженості не соромтесь звернутися на допомогу до старших. Організуйте нетривалі, бажано активні перерви, плануйте вийти на свіже повітря та пройтись пішки хвилин 20. Якщо ви займалися фізичною та важкою працею, у перервах на відпочинок переключайтесь на розумову діяльність. Можна книжку почитати. Перш, на що варто звернути увагу, якщо ви постійно почуваєтеся втомленими, це сон. І може бути 9-12 годин на добу. І з початком навчання в школі рухова активність школяра зменшується. Діти сидять на уроках і вдома, коли виконують домашні завдання, тому значно збільшується навантаження на хребет і тулуб, м'язи тулуба. Щоб уникнути перевантажень, школярам впродовж дня важлива раціональнаорганізація навчання та відпочинку. Щоб рости, розвиватися і берегти здоров'я, упродовж дня дітям потрібно обов'язково чергувати розумову працю з активним відпочинком. Зміна видів діяльності сприяє відновленню працездатності. Ось як правильно поєднувати працю і відпочинок. А ще має бути перепочинок під час занять. Корисним для здоров'я можуть бути фізкульт-хвилинки на уроці або на перерві. І якщо ви помітили, що ваше тіло напружене, а ви ніяк не можете розслабитись, то виправити цю ситуацію можуть спеціальні вправи.
А я вважаю, що прогулянки на свіжому повітрі – це найкращі ліки від перевтоми, а осіння прогулянка до парку зробить ваш відпочинок незабутнім і прекрасним. А ще можна пограти в різні ігри, теніс, там футбол. Гру цю люблять всі на світі, і дорослі, малі, і діти, м'яч, удар і крики, гол. Пречудова гра. Чи не так? Після занять, буває, хочеться перепочити в тихому місці. У кожного учня повинен бути свій куточок відпочинку. Це може бути окрема кімната або невеличка площа у загальній кімнаті. Місце відпочинку повинно бути чистим і безпечним. Ви маєте завжди підтримувати там порядок. Разом і попрацюєте. Нагадую, зміна видів діяльності сприяє відновленню працездатності. А прогулявшись на свіжому повітрі або попрацювавши, і апетит появиться. Потрібно не забувати про правила харчування. Які ж продукти харчування корисні для здоров'я? Це, звичайно, м'ясо, бо там білки, це цукерки, бо там вуглеводи, це риба, а там фосфор. Овочі та фрукти містять вітаміни, а тістечка прекрасні з вершковим кремом. І, звичайно, для дітей молодшого та середнього шкільного віку необхідно споживати молочні продукти. А підкріпившись, можна і уроки виконувати, і книжку почитати. Серед групи словесних методів навчання чільне місце займає робота з підручником, сутність якого полягає в володінні новими знаннями, коли учень вивчає матеріал і осмислює наявні факти, приклади, закономірності і паралельно з цим набуває уміння працювати з книжкою. Тільки працюємо з підручником за столом, в гарно освітленому місці, а то псуватиметься зір. І дуже часто після занять дитина хоче відпочивати біля телевізора чи комп'ютера. Але такий відпочинок сприятиме тільки збільшенню втоми, адже навантаження припадає на ті самі ділянки кори головного мозку, які були задіяні під час навчання. Дивитися телевізор чи грати в комп'ютерні ігри краще у вихідні дні та на канікули. І тут сидіти потрібно на жорсткому стільці або в кріслі, а не лежати на дивані.
Не за горами завершення першого навчального півріччя. Діти вже досить втомилися від школи, стають дратівливими, втрачають апетит, у них погіршується навчальна успішність і знижується імунітет. Причиною цього може бути невдало відображений режим дня або його відсутність. Режим дня – це чіткий розпорядок життя дитини протягом доби, що передбачає чергування неспання та сну, а також раціональну організацію різних видів діяльності. Дотримання режиму впливає на розвиток нервової системи, виробляючи звичну для певної діяльності та запобігає виникненню негативних емоційних станів і перевтоми. Правильно організований режим дня – необхідна умова нормального розвитку дитини, зміцнення її здоров'я, підтримання високого рівня фізичної і розумової діяльності. Ось він, режим дня п'ятикласника. Підйом 7:00. Найбільш сприятливий час підйому молодших школярів 7 годин ранку. Загальна тривалість нічного сну 10-11 годин. Гігієнічні процедури, гімнастика 7:10, 7:30, сніданок 7:30, 7:45. Навчальний час від 8 до 14 годин. Обід 13:30, 14 годин. Рухливі ігри, розваги на вулиці від 14 до 15:45. Полуденок від 15:45 до 16 години. А далі самостійні навчальні заняття від 16 години до 18 години. Самопідготовку учням рекомендується починати з завдань середньої складності, потім переходити до найбільш складного і важкого матеріалу, а завершувати роботу виконанням найлегших завдань. Вільний час роботи гуртків, заняття за інтересами від 6 години до 7 години вечора. Вечеря 19:00, 19:30. Допомога по дому 19:30, 20. Вечірня прогулянка. Можна гуляти самому, а можна гуляти із батьками від 20 до 20:30. Гігієнічні процедури, приготування до сну до 21 години. І нічний сон від 21:30, ну, можна і лягти спати і в 22 години. Отже, раціональна організація навчання та відпочинку – це успішне навчання, це дорога до успіху. І ми бачимо ці сходинки успіху. А ще я маю нагадати, що успіх приходить до того, хто його прагне.
І яку б сходинку ти не вибрав, досягнути її можна лише за допомогою наполегливого навчання, праці та дотримання порад, які ти почув сьогодні на уроці. А я бажаю тобі міцного здоров'я та успіхів!